Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного ніжного персикового пляцка. У ньому ідеальне поєднання просочених бісквітних коржів та ніжного вершкового крему. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо бісквітні коржі. У чисту суху ємкість вбиваємо яйця. Додаємо щіпку солі і на максимальній швидкості міксером взбиваємо. Всі інгредієнти для приготування бісквітного коржа мають бути кімнатної температури. Поступово вводимо кукурудзяний крохмаль. Додаємо ванільний цукор та частинами вводимо цукор та на максимальній швидкості взбиваємо. У нас має вийти пишна маса, яка має збільшитись у кілька разів. Якщо у вас міксер високої потужності, взбиваємо 5-7 хвилин, якщо низької, взбиваємо 15 хвилин. Чим довше будете взбивати яєчну суміш, тим пухкіший получиться у вас бісквіт. До борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Частинами просіємо борошно у яєчну суміш. Та ось такими круговими рухами акуратно все перемішуємо знизу вгору. Ось таким легким має вийти тісто для бісквіту. Готове тісто переставляємо у форму для випікання, дно форми застелюємо пергаментом. Краї форми нічим не змащуємо, інакше тісто підніметься тільки по центрі коржа. При випіканні тісто буде чіплятись за краї та не опадати. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів, верх-низ без конвекції, 30-35 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовність коржа перевіряємо дерев'яною шпажкою. При випіканні ні в якому разі не відкриваємо духовку, інакше бісквіт опаде. Охолоджуємо бісквіт у формі для випікання та за допомогою ножа виймаємо із форми.
Розділяємо корж на дві рівні частини. Та випікаємо ще один такий же самий корж, також розділяємо його на дві рівні частини. Консервовані персики нарізаємо на смужки. Персики я використовую свої домашні. Рецепт консервації є на моєму каналі. Приготуємо крем на основі вершкового сиру маскарпоне. До високої жирності сметани додаємо ванільний цукор та цукрову пудру та взбиваємо. Також сметану можна замінити вершками жирністю 33%. Збитої сметани додаємо вершковий сир маскарпоне та на низьких оборотах перемішуємо. Ось такої консистенції у нас має вийти крем. Збираємо пляцок. Бісквітні коржі пропитуємо сиропом, у яких консервувались персики. Пропитуємо за допомогою силіконової кісточки або так, як я, за допомогою ложки. Розділяємо крем на три рівні частини та однією частиною змащуємо корж. Викладаємо порізані персики. Знову викладаємо бісквітний корж. В такій послідовності складаємо весь пляцок. Відправляємо пляцок у холодильник та приготуємо масляний крем, яким будемо змащувати краї та верх пляцка. Для цього масло кімнатної температури взбиваємо до пишності. Міксером на середній швидкості, доки воно не стане пишним та не побіліє. Не припиняючи взбивати, додаємо згущене молоко. Збільшуємо обороти і взбиваємо до однорідності. Такої консистенції в нас має вийти крем.
Маємо пляцок із холодильника та покриваємо кремом. Відправляємо пляцок на кілька годин у холодильник, щоб він просочився, а краще на цілу ніч. Зверху поливаємо шоколадом. Пляцок за цим рецептом виходить дуже м'якеньким та чудово нарізається. У ньому ідеально поєднані просочені бісквітні коржі, персики та вершковий крем. Всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.